Стандартна VMS від Provision-ISR – ідеальний вибір для невеликих систем відеоспостереження. Безкоштовна для завантаження як для ПК, так і для Mac, вона пропонує автономну архітектуру, де всі налаштування зберігаються локально на одному комп'ютері, що ідеально підходить для команд, які керують одним об'єктом. Підтримуючи до 256 каналів, система розроблена для користувачів з обмеженою кількістю пристроїв і клієнтів, забезпечуючи просте, надійне та економічно вигідне рішення без необхідності складного налаштування серверів. Корпоративна VMS створена для масштабних проєктів відеоспостереження з багатьма локаціями. Її архітектура сервер-клієнт дозволяє кільком виділеним серверам керувати записом і контролем пристроїв, а клієнти та мобільні додатки забезпечують гнучкий віддалений доступ з будь-якої точки світу. Масштабується від сотень до 10 тисяч каналів, підтримує кількох користувачів, централізовані профілі та розширені функції керування, що робить її ідеальною для кампусів, торговельних мереж, промислових об'єктів або будь-яких впроваджень, які потребують надійного, професійного рівня відеоспостереження. Provision-ISR пропонує повний спектр корпоративного обладнання, все на базі Linux, повністю сумісне з NDAA та захищене вбудованою кібербезпекою Check Point. Наш портфель включає сервери керування, клієнтські сервери, сервери зберігання, декодери для відеостіни та сервери розширення. Це дозволяє вам легко масштабувати та налаштовувати систему відеоспостереження відповідно до зростаючих або складних вимог проекту. Тепер давайте розглянемо деякі функції в дії, починаючи з режиму Live View. Ви можете перетягувати камери з будь-якої області у вашій VMS, щоб одночасно спостерігати за кількома локаціями. Якщо стандартні макети не зовсім відповідають вашим потребам, ви можете створити власний макет за допомогою полотна, об'єднуючи вікна саме так, як вам потрібно. Після збереження ви легко можете додати камери для заповнення вікон перегляду. Це дає операторам гнучкість у створенні середовища перегляду, яке відповідає їхньому робочому процесу, роблячи щоденний моніторинг швидшим, зрозумілішим і ефективнішим. У нас також є розумні знімки екрану. Вони забезпечують розпізнавання об'єктів у реальному часі, а також порівняння облич і номерних знаків безпосередньо в інтерфейсі.
Налаштування пристрою також легко доступні з режиму Live View. Усередині ви можете налаштовувати екранне відображення, параметри зображення та аналітику, включаючи створення правил, регулювання чутливості та цілі для виявлення об'єктів, і це лише деякі з можливостей. Це дозволяє монтажникам і операторам точно налаштовувати продуктивність у реальному часі, скорочуючи час налаштування та забезпечуючи оптимізацію кожної камери для її конкретного середовища. Канали можна об'єднувати в групи та налаштовувати автоматичне перемикання з певним інтервалом у визначеному вікні перегляду. У будь-який момент ви можете перейти в повноекранний режим для покращення досвіду перегляду. Це гарантує, що оператори ніколи не пропустять важливу активність і дозволяє ефективніше контролювати кілька зон одночасно. Окрім перемикання окремих каналів або груп, ви навіть можете перемикатися між цілими групами з обраним вами інтервалом. Це надає операторам комплексний автоматизований огляд усіх критичних зон, підвищуючи ефективність і обізнаність про ситуацію. У режимі перегляду в реальному часі ви можете транслювати аудіо на будь-який пристрій із підтримкою звуку. Просто виберіть пристрій або групу пристроїв і почніть аудіотрансляцію. Це дозволяє операторам миттєво спілкуватися між кількома локаціями, покращуючи час реагування та загальне управління безпекою. Аналогічно ви можете активувати виходи тривоги на будь-якому пристрої, підключеному до VMS, який має відповідні можливості. Це дає операторам змогу негайно реагувати на події, поєднуючи візуальний, аудіо та тривожний контроль в одному ефективному інтерфейсі. Для моніторингу тривог клієнтське програмне забезпечення може виводити вибрані типи подій із конкретних камер безпосередньо у вікно перегляду тривог. Ви можете налаштувати кількість вікон для перегляду тривог і встановити, як довго кожна тривога залишатиметься відкритою перед автоматичним закриттям. У цьому прикладі, коли події у стерильній зоні відбуваються на кількох камерах одного об'єкта, ви побачите, що коли людина переміщується територією, відеопотік з кожної камери з'являється у відповідному вікні перегляду в реальному часі, щойно її розпізнають. Моніторинг у вікні перегляду тривог дозволяє операторам зосереджуватися лише на важливих подіях і реагувати на них, забезпечуючи швидке вирішення критичних інцидентів і зменшуючи кількість зайвих відволікань.
Тепер давайте зосередимося на моніторингу EMAP. Ви можете створювати багаторівневі карти, використовуючи комбінацію Google Maps і планів поверхів, що дозволяє будувати кілька карт у межах VMS. Це дає змогу здійснювати географічний моніторинг тривог у реальному часі. Коли спрацьовує тривога, це відображається безпосередньо на карті, і ви можете одразу переглянути відеопотік з пов'язаної камери праворуч. Якщо надходить кілька тривог, система автоматично відобразить наступну тривогу в черзі, щойно ви закриєте поточний перегляд. Ви також можете фільтрувати, які типи тривог відображаються на EMAP, і ігнорувати все інше. Наприклад, ви можете обрати, щоб з'являлися лише події зі співставленням облич. Ця оптимізована візуалізація в реальному часі дає операторам змогу приймати швидші і більш обґрунтовані рішення під час критичних подій. Окрім моніторингу в реальному часі, використовуючи результати розпізнавання облич, EMAP надає аналітику після подій, даючи вам візуальне та географічне розуміння переміщень людини. Ви можете простежити їхній маршрут за допомогою відтворення Traceline або відстежити події за допомогою Track Playback, що забезпечує швидкий огляд усіх подій і точно показує, де вони відбулися на карті. Візуалізуючи переміщення та події на карті, оператори отримують повне розуміння того, що сталося, що підвищує загальну обізнаність про ситуацію. VMS також пропонує потужні можливості контролю заповненості, об'єднуючи декілька камер за допомогою аналітики підрахунку об'єктів. Ви можете контролювати потік людей, які входять і виходять із закладу, встановлювати ліміти заповненості та отримувати візуальні сповіщення щоразу, коли ці ліміти перевищуються. Система також дозволяє налаштовувати кілька тригерів безпосередньо у VMS, що полегшує адаптацію до різних приміщень і операційних вимог. Окремо, використовуючи аналітику підрахунку об'єктів, ви можете запускати статистику в реальному часі, яка автоматично оновлюється з обраним вами інтервалом. Ви також можете порівнювати дані з попередніми періодами, налаштовувати тривалість кількох графіків і переглядати свої дані у зрозумілих, візуально привабливих діаграмах. Система надає детальні аналітичні дані, показуючи, хто саме увійшов і вийшов з кожної локації, а також пропорційну інформацію. Крім того, ви можете створювати історичні звіти з підрахунку об'єктів, які красиво відображаються у VMS з інтуїтивно зрозумілими графіками, а також легко експортувати дані в Excel для подальшого аналізу або обміну. Ця можливість надає операторам не просто цифри, а дієві аналітичні дані, допомагаючи бізнесу приймати обґрунтовані рішення щодо потоків відвідувачів, персоналу та використання простору.
Відеостіна є незамінним інструментом для будь-якої диспетчерської чи контрольної кімнати, там, де необхідно контролювати кілька камер на багатьох екранах. Вона бездоганно працює з нашим апаратним відеодекодером, дозволяючи керувати та створювати індивідуальні макети перегляду на чотирьох моніторах для кожного декодера безпосередньо у програмному забезпеченні VMS. Після створення макетів ви можете обирати, які камери відображати з будь-якої зони системи. Оскільки відеостіна побудована на основі полотна, ці полотна можна легко переміщати, щоб точно налаштувати середовище перегляду відповідно до вашого робочого процесу. Ви навіть можете розтягнути полотно на кілька екранів для максимальної гнучкості. Декодери можна компонувати у стоси, що дозволяє легко розширювати кількість моніторів для відображення та камер перегляду у міру зростання вашої системи. Давайте звернемо увагу на перегляд тривог. Ви можете налаштувати будь-яке вікно як вікно тривоги та призначити певні типи тривог, які з'являтимуться на відеостіні, коли вони виникають. Це ідеально підходить для диспетчерських, які хочуть використовувати моніторинг з чорним екраном, розумний спосіб керування відеостінами. Замість того, щоб постійно показувати всі камери, екрани залишаються порожніми, доки не станеться подія тривоги. Це допомагає операторам не відволікатися на неактивні потоки та дозволяє швидко реагувати на важливі події, роблячи моніторинг значно ефективнішим та результативнішим. Ви також можете відтворювати відео на вибраних вікнах перегляду відеостіни. Це стає особливо ефективним у поєднанні з нашим контролером-джойстиком з клавіатурою. Це надає операторам точний контроль і швидкий доступ до минулих подій без переривання живого моніторингу. Ви можете створювати кілька планів перегляду та налаштовувати їх автоматичне перемикання з обраним вами інтервалом. Завдяки автоматичному перемиканню оператори можуть ефективніше контролювати більше камер, підвищуючи продуктивність без збільшення кількості персоналу. Окрім перемикання між цілими планами перегляду, ви можете згрупувати набір камер для автоматичного циклічного перегляду в одному вікні. Це дозволяє операторам стежити за кількома важливими камерами в одному місці без необхідності вручну перемикати потоки. Уявіть, що ви оператор у диспетчерській, і в реальному часі надходить активна тривога, яка з'являється у вікні тривог. Якщо одночасно надходить занадто багато необроблених тривог, це може швидко стати непосильним. Ось чому у нас є так званий фільтр SOP. SOP – це набір дій, які ви можете призначити для конкретної камери та типу тривоги, тож коли така тривога виникає, автоматично з'являється чіткий набір інструкцій для оператора. Це допомагає вашому контролеру зосередитися лише на подіях, які мають значення. Коли відбувається подія, оператор може переглянути відео за допомогою відтворення, а потім почати обробку тривоги.
У кроках SOP кожна дія містить мітку часу та водяний знак з даними користувача, що вказує на оператора тривоги. Оператор також може призначити статус, наприклад, відзначити справжню тривогу та додати коментарі щодо події. Після повної обробки тривоги її вже не можна редагувати, що гарантує відповідальність і чіткий запис того, як була вирішена подія. Бачте, спілкуйтеся та керуйте доступом безпосередньо з клієнтського програмного забезпечення за допомогою нашого домофона та дзвінка. Оператори можуть швидко реагувати на запити на доступ і інциденти, зберігаючи суворий контроль над усіма точками входу. Добрий день. Чим я можу вам допомогти? Привіт, я прийшов у гості до Арі. Будь ласка, відкрийте двері. Звісно, заходьте. Дякую. У вас є кілька користувачів із різними рівнями доступу? У VMS ви можете створювати власні ролі та призначати конкретні дозволи на меню й операції. Ви також можете визначати дозволи для зон, наприклад, до яких камер роль має доступ для перегляду в реальному часі, відтворення, налаштувань каналів, налаштувань запису та багато іншого. Це дозволяє налаштувати систему відповідно до обов'язків кожного оператора, гарантуючи, що вони бачать і контролюють лише те, що стосується їхньої ролі. Після створення ролі ви можете створити нового користувача та призначити йому цю роль або будь-яку іншу наявну роль у VMS. Для підвищення безпеки ви також можете встановити розклад доступу, контролюючи, коли саме користувач може входити в систему та користуватися нею. Це гарантує, що не буде несанкціонованого доступу до VMS поза робочим часом. Усе, що я вам сьогодні показав, і навіть більше, доступно на спеціально створеній інформаційній панелі, яка чітко відображає кілька моделей і ключові статистичні дані на одному моніторі в повноекранному режимі. Панель є інтерактивною, дозволяючи керувати кожним модулем безпосередньо так само, як і у VMS. Вона надає цінну інформацію в режимі реального часу, таку як наявність паркувальних місць, статуси пристроїв та іншу важливу інформацію. Все в одному місці для швидкого і обґрунтованого прийняття рішень. Давайте підсумуємо, розглянувши деякі важливі функції, починаючи з режиму керування. Режим керування створений для користувачів, яким потрібно зосередитися на керуванні пристроями, а не на їх моніторингу. Він дозволяє керувати налаштуваннями пристроїв і централізовано підтримувати бази даних облич і номерних знаків для до 10 тисяч пристроїв, і все це без складних налаштувань.
Наступна важлива функція – це зв'язування тривог. Завдяки зв'язуванню тривог ви можете автоматизувати кілька реакцій на події тривоги, наприклад, спливаючі відео, активацію виходів тривоги, запуск користувацьких аудіоповідомлень, надсилання сповіщень електронною поштою або переміщення PTZ-камер до попередньо налаштованих позицій, і це лише деякі з можливостей. Зв'язування тривог є критично важливим елементом ефективного моніторингу, забезпечуючи послідовність, ефективність і простоту керування реакціями на події, особливо у складних системах.